Злочинна змова чи відверта некомпетентність?
Я не дуже професійно сильний в цивільному судочинстві. Я не готовий відповісти на дане запитання. Не можу казати. Бо мені по прокуратурі нічого не відомо, я, на жаль, не знаю. Він відверто навіть не цікавився.
Що так старанно намагалися приховати від люстратора в одному з райвідділів міліції?
Ні, силою ми вас не будемо, ми не пропустимо.
Да, ну так как? Каким образом? Мы имеем на это право, согласно Конституции и согласно закону об информации. Давайте закон почитаем, да? Или, или вы мне приведете?
Давайте так, давайте зробимо, щоб було е, якось
Смотрите, да, да. Что по закону? Давайте сделаем, чтобы было по закону. Давайте.
інформ.
Поверьте мне, люстрации вам не избежать в этом райотделе, потому что вы себя неправильно ведете.
Я вірю, я вірю, я
Місто Київ, Дніпровський райвідділ міліції. Під приціл люстратора він потрапив зовсім не випадково.
Они себя настолько уверенно, безнаказанно чувствуют, что никакие заявления, никакие обращения граждан на них не могут повлиять.
Чайка Віталій Миколайович, начальник Дніпровського райвідділу міліції. Кілька років тому за підозрою у катуванні людей його разом із заступником затримала Ес Бе У. Але згодом справу зам'яли, і наразі Віталій Чайка продовжує очолювати райвідділ.
Воздействовать на них, я считаю, можно только посредством общих массовых выступлений граждан или средствами массовой информации.
Нам стали відомі нові факти свавілля у райвідділі, зокрема, фальсифікації документів, коли скарги людей на неправомірні дії правоохоронців вносилися не у справжню книгу звернень, а у підроблену.
Одну заяву я в одній книзі зареєстрував, і я її сфотографував. А наступного дня таку ж саму була книга з тим ж реєстраційним номером, з тими ж даними, але вже інша. І в другій книзі моєї першої заяви не було.
Тож, як наслідок, оскільки деякі заяви в офіційній книзі не проходять, за законом їх нібито і не було, тож ці скарги можна цинічно і безкарно ігнорувати.
Зараз ще от, одразу, якщо можна камеру, книгу, про яку я казав.
Уважно подивіться, ось книга скарг і пропозицій Дніпровського райуправління міліції. Назвемо цю копію А. А ось майже така сама книга. Її назвемо Б. Слід зауважити, справжня має бути лише одна, несправжніх же може бути хто зна скільки.
Я побачив тут певні ознаки злочину, оскільки в районному управлінні дві однакові книги звернень громадян.
Тобто одна для перевіряючих, я так розумію, а інша для громадян.
Ось дивіться, перша і друга сторінка книги А. У книзі ж Б вся ця інформація на одній сторінці. Зверніть увагу, номер штампа як в одній, так і в другій книзі такий самий. Тобто, якщо відвідувач навіть з'ясує, який номер має бути в офіційному варіанті, відрізнити його від неофіційного буде неможливо, оскільки номери однакові.
А от безпосередньо моє звернення.
Скарга на неправомірні дії правоохоронців, яка написана десятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року в книзі А на шостій сторінці. Схожа скарга, яка була написана, увага, на два дні пізніше, тобто дванадцятого грудня, в книзі Б на третій сторінці. Відповіді на звернення немає ні там, ні там, тобто виникають великі сумніви щодо справжності обох книг.
Нам нужно три человека. Первый – это следователь Перун, я к нему, Перун. Перун. Второй – замначальника районного управления и начальник следственного отдела Яценко, и заместитель начальника следственного отдела Цыба.
Коли люстратор навідався до міліції, працівники райвідділу почали ховатися від камер і взагалі тікати на вулицю, певно, побоюючись незручних питань.
Следователь Перун почему-то прячется лично от меня. Вы вышли сюда разговаривать. Мы, а кому? Пусть они выйдут. Мы их просили вообще выйти.
Яценко просили. Пусть он выйдет, не за вами прячутся.
Пусть они выйдут сюда. Чего они прячутся?
Правильно, они вас выставили.
Лише наступного дня заступник начальника райвідділу Віталій Яценко, який до того ж є начальником слідчого відділу, таки дав офіційний коментар і запевнив, буцімто була проведена службова перевірка, яка не підтвердила наявності другої книги чи журналу для скарг.
По тим відомостям, які е, були попередньо мені озвучені, значить, факт не знайшов свого підтвердження. По тим відомостям, які попередні.
Тобто зараз існує один журнал.
І існував також.
Втім, це лише квіточки, але про все по черзі. До шановного ж пана Яценко ми ще повернемося трохи пізніше. А поки що історія про те, з чого все почалося. Яке кримінальне провадження і чому так старанно намагалися приховати співробітники міліції.
В ноябре месяце прошлого года я приобрел автомобиль марки SsangYong. Я машину проверил по базе ГАИ.
Машину снимали при мне, экспертизу делали автомобиля.
Хоча машина була придбана цілком офіційно у її законного господаря, через кілька днів додому до нового власника автомобіля навідалися правоохоронці і хитрістю заманили його у Дніпровський райвідділ міліції. Мовляв, його авто могло бути учасником Д Т П і слід оглянути машину, чи немає пошкоджень.
Приехал в Днепровский райотдел, и тогда сотрудники милиции, розыска, и в том числе следователь такой Перун, поставили в известность, что якобы этот автомобиль был угнан, что мы ее забираем как вещественное доказательство.
Олександр Муха в минулому правоохоронець, працював як у ДАІ, так і в МРЕО. Тож систему добре знає зсередини. Зараз він адвокат і допомагає людям боротися із свавіллям колишніх корумпованих колег.
Коррупционные схемы на уровне, ну в данном случае Днепровского районного управления милиции, продолжают действовать. И что самое неприятное, что их покрывают э, сотрудники прокуратуры Днепровского района города Киева.
Як виглядає схема? Законний власник автомобіля виставляє машину на продаж за ціною зазвичай нижчою за ринкову. Коли автівка продається, до міліції звертається людина, яка має довіреність на це авто, і пише заяву, мовляв, машину викрали. І тут слідчий, який у долі із аферистами, відбирає автомобіль у законного власника і віддає шахраям.
Это что, катаетесь на моей машине, что ли, по территории, по городу Киеву? Как это вообще понять? Я имею в виду сотрудники райотдела.
Про подібну схему, втім, у Голосіївському райвідділі міліції ми вже розповідали в одній з минулих програм.
Мне пояснил замначальника следствия, что автомобиль забрал следователь Голосеевского райотдела Задорожний.
Насправді масштаби цієї автомобільної афери грандіозні. Лише один суддя за тиждень може розглядати по кілька подібних справ. Принаймні суддя, що займався справою придбаного Віктором автомобіля «Сан Йонг», з аналогічними шахрайськими схемами стикається постійно.
Он сказал, что за э, последнюю неделю он уже третий раз сталкивается с подобной ситуацией.
А зважаючи на те, що у Києві десять районів, у кожного з яких із десяток суддів, виходить, що лише у столиці за тиждень можуть прокручуватися сотні таких автомобільних афер.
Есть у людей решение суда, по которому, да, вернуть автомобиль.
Я почула.
Автомобиль не возвращается.
Увага! Ще двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року адвокат Олександр Муха виграв суд. В ухвалі чітко зазначалося повернути автомобіль. Втім, машина і досі в міліції.
Виникає кримінальне правопорушення, передбачено статтею триста вісімдесят, наскільки я пам'ятаю, другою Кримінального кодексу. Це невиконання рішення суду, що набрало законної сили.
Наш час в ефірі, на жаль, уже вичерпався. Тож, як не стати жертвою афери, як боротися з корумпованою системою та чи можна люструвати тих, хто чхати хотів на закон? Продовження історії у наступних випусках «Люстратора».